Всім привіт! І ми, в принципі, продовжуємо наш прекрасний нубо летсплей в кооперативі з Адріаном, ну і ще іншими прекрасними людьми. Кабан не хоч мені треба так. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь, поширюйте серед друзів, ну і за бажанням можете підтримати канал фінансово. Ну і так як в мене багато нових людей на каналі, в ідеалі зайдіть в мій прекрасний Discord, де якраз таки обговорюється питання на рахунок каналу. Так. І серія починається з геноциду кабанів, тому що за кожного кабана дають по одному очку професії того. Ну, знімання шкури. А мені в ідеалі треба наступний рівень. То мені треба ще вбити всього лиш 50 кабанів.
Зараз прорахуємо як. Йдемо в Штормграді в Тойво, в порт і пливемо кораблем в Калідор.
Ти адекватний?
В Калідорі.
Калімдор.
Ага.
Тобто, чекай, коли мені треба було лук, ти казав, що ні, ні, фігня ідея, не пливем, а коли то пливти то.
Абердіну. О, Абердін. Чекайте, Абердін то де? А,
Чувак, може не треба?
темні береги, то ще краще. Коротше, то ще краще наверх. Гори.
Я тобі хочу сказати одну фразу, як Янукович, про цю ситуацію.
Це ж було вже.
Давай без цього. Давай не будемо ваші калімдори.
То якраз ясеневий ліс?
А, ти в Лекширі вже?
Я так.
Ну, тоді добре.
На тебе чекаю.
Ви тільки скажіть, що у вас великий гарем і ельфійки є, я вже лечу.
На жаль, є тільки одна ельфійка.
Нана є. Тільки одна, та. <laughs> Великий гарем.
Та ельфійка, скоріше всього, мене в гарем забере, не я її.
Може бути. Цілком ймовірно.
Або тебе як кріпака продасть орку. І будеш ти в шахті працювати за велич оркустану якогось там.
Оркостан.
<laughs> Ну, блін. Я знаю, про яку ви країну подумали, але то таке.
Говори, паляниця. Не паляніта, паляниця.
Ну, ти, звісно, загнув.
Я ще один взяв непотрібний квест, ура. Андрій, пішли за квестом, пішли, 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 пішли. Андрій, Андрій.
Я на альтабі зараз сижу.
Що таке альтап?
І вообще. Ага, ще скажи, що таке альтаб, та?
Та реально, що це таке?
Готовий постраждати. Пішли пішки, знаєш куди? По коня. Ти коня хочеш?
Ні, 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 давай, я обійдусь без коня, не йдем в жопу світу, я тебе прошу.
Може не треба?
Йдемо по коня, не дурій, не дурій. Головне, щоб. Флар, ти ключі від коня де подів?
Ключі від коня?
Я не пам'ятаю. Ми ще не знайшли.
Ще не знайшли? Ні. Добре сховали.
Ні. Ну, я так кажу, на п'яну голову як сховаєш, то біда.
То треба то його.
Які в біса ключі на коня?
Як старі добрі. Сідаєш на лодку посеред пустині і веслами, веслами.
Човен. А чуєш, а давай б'ємо кабанчика великого. Грейт.
Вбивай.
А чого я?
Хто тобі заважає?
Ну ок.
Ну, ок. <laughs> Я такий добренький.
Ну.
Ніж одна. А тепер вибираєш собі коняку.
Я би купив би собі краще.
Так.
Чекай, а Пінто Брайдл. Пінто це що?
Не бери пінто.
Це породи коней, але я не розбираюся в них, блін.
А чому Пінто не брати?
Бо вже в нас приїзд на ньому, я на ньому.
<laughs>
Це який перший самий?
Так. Ой!
Та тут.
Я коня купив випадково.
Все.
Ну, добре.
І продав. Стоп, не віддай коня.
Віддай коня.
Я місклікнув і купив якогось коня.
Пінто.
Якого? Хоч почитай назву, який тут.
Якогось другого.
Та добре. Та.
А, так, який у нього кінь?
Ні, нормально це.
Гніда кобила.
Другий.
О. Гнідий кінь, гніда кобила. Плотва.
What?
Це сарделька.
Я плотва.
<clears throat> Сардина.
King's honor, friend.
От.
Все, я поскакав від вас.
Так, <laughs> тихо.
Все, я тепер крутий <laughs> чувак.
Тоді. Бий тих гноляк.
Заживчик!
Живчик.
Ні, заживчик.
За живчик.
Та.
А, все, ми, по-моєму,
О, люди, а я варюсь.
далі тверді зуби. Стоп, стоп, а там тих нема?
Скажи, будь ласка, як ти підпалив мене і себе?
Так.
Як ти це робиш? Желе, відійди. А, чекай, дай мені нормально зваритись.
Все, добив.
Я зараз допоможу тобі зваритися.
Зараз допоможу тобі зварити, скаже.
Do you like what you see?
Юшка.
That's good.
Ой, а ви куди?
Ага, якийсь лузер вон пішки біжить.
Та він 16 рівня. Не буде?
Чувак, ти лузером то був сам 5 хвилин тому, тому
Співчуваю, чувак. <laughs>
я б на твоєму місці не вимахувався. Я на відміну від тебе, до речі, скоротив шлях. Я вже там, де нам треба. Привіт! Гнол.
Я гнолів знайшов, я ще гнолів поб'ю за одне.
Ні, щоб разом качатися. Ну от він.
Та я не знаю, де ти, я тебе чекаю.
<laughs> Ти задовбав з тим, розумієш, серйозно, це тупо звучить.
<laughs> Чекає.
Це вже навіть не відмазка, це якось тупо звучить. Побіг фіг зна куди, і я тебе чекаю. І так вже вкотре. Ну це просто <laughs> без коментарів.
Давайте я побіжу на іншу частину карти і буду говорити, я вас чекаю.
Це О-о-о-о-о-о, це так воно і виглядає.
Ой, боже. Добре, я чекаю вас біля гнолів, все, я стою.
Так.
Та я стою реально, я чекаю вас біля гнолів.
Угу.
Все, я стою.
Дивись, не примерзни. Особливий вид мазохізму під Олега Вінника.
<laughs> Спиться чи не спиться, молода вовчиця.
Анджі. О, ти ще знаєш пісні?
Та.
<laughs>
Краще Поплавського варенички мої.
Мне не все равно, с кем тебе.
Поплавського варенички мої і все.
О.
Ні-ні-ні, то все фігня.
О, о.
Народний артист України Андрій Мацевко.
Та боже.
Випий всю, випий всю.
Яй.
Аж добре, я вип'ю всю і що буде.
Тому я хочу цей келих підняти за вас. Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було. А що ж?
Ну, будьмо! Гей! Ой, як...
Будьте, будьте.
Чувак, мені так зараз добре, я зараз просто піду і розвалю всім.
Блін.
Або мені розвалять.
А, ні.
Я знаю, як я тепер данжі буду проходити.
Я теж знаю.
У нас в команді будуть два п'яних рога, і ми будемо перемагати.
Я шарнув.
А я не можу взяти.
Тебе фулова.
А що, а є ліміт квестів?
Може, забагато квестів в списку. Да.
Угу.
Блін, жах, який жах. <laughs> Мавка, станцюєш? <laughs>
Так. Забираємо ось цих іще двох. Назад ідіть до мене. А потім йдемо на мурлоків.
О. <laughs> Це найкраще, що є в ведмеді в цій грі.
Все.
Куди?
Блін.
<laughs> Буль-буль, карасики. А що за 250 урону? Мені не сподобалось. Полікуйте. Будь ласка.
Не лікуйте, не лікуйте, не лікуйте. Все.
То що? Та не я нажав.
А чо?
Все, чекаємо.
І мавка померла.
Ну, бувають, зараз піднімемо. Це ще не смертельно, зате ми вижили.
Ну.
Це ще не смертельно.
Це ще не смертельно, просто помер, з ким не буває.
Вже померли. Не смертельно.
Мене вбили, і то не смертельно, клас. Камінчики.
Це не варто.
Все.
Молодці.
І це. Це не мені.
Праворуч меч.
Давайте, давайте, давайте.
Шкода, що немає з нами Адріана.
Та йому треба було, то що буде повідавати. На, ви там віддасте йому.
Так.
Дивіться, дивіться. Все, нема. <laughs>
Можна телепортуватися в Дарнас.
<gasps> Блях!
О, а нам тих, слухай, нам тих орків треба.
І вони тепер набагато легше, ніж були. <clears throat> А, то можна і боса потім піти вбити.
Бий орків.
Лутайся.
Засада. О, він тікає. Орки сміливі. Вон де, драпає, драпає.
Ні, да.
Лапай його.
Йде. Йде. Просто йдемо до кондурів.
Вон, бачу містик. О, вже загрив там того, давай тих во.
Блін. А там башери не треба і так.
Ах, бляха, муха.
А з цього нам лут не випаде. Ну, не зарахують, по-моєму.
Не зарахують, певно що.
А ні, зарахували.
А ні,
Зарахували.
зарахували, це добре.
Альфа, Башер.
Так.
Ой, табір.
Ще одного, ще одного. Чекай, може зараз поможемо тому чуваку.
Во, дивись, отам є містики знизу.
Та куди ж?
Опа.
Та можемо зараз йому допомогти.
О, там скриня є, там скриня є. Бач, бач, скринька, скринька, скринька.
А, горе, ти мене чуєш?
Та, чую, чую.
Х'юстон, будь ласка, так.
Та, все, чую.
Скриня, скриня, потім забрали перед очей скриню. Слухаємо. Вон, чувак пішов нариватися. Давай поможемо і будемо мати містика. Йди містика рубай.
<laughs> Все.
Вони так скоро тікають, що <laughs> просто я не встигаю навіть скіл примінити до них.
Та, боже. Тобі треба?
Ні. Все, лутай свою коробочку.
Боже, в мене інвентар повний.
Лутай, бо я зараз тебе сам приб'ю. <laughs> Тікай.
<laughs> Та чи... Так що буде коробочка? Давай. Зілля, руда залізна. Тобі треба залізна руда?
Передасиш нашому котові. Котові передасиш він. Все, треба звідси якось тікати, бо тому що зараз вони заспавняться і ми знову в тій самій лажі опинимося.
Але момент таке, що рано чи пізно моя жадність мене згубить.
Як думаєш?
Сяду, кавуна поїм.
Як думаєш, наскільки швидко моя жадність мене згубить?
Живий?
Та. Ти бачив, як я полетів?
Хоч прикол, у мене не вбитий один громила. Один гном. Гнол. Як так, я не знаю. Тут толпи гнолів перебили, а того, що треба гнола, не перебили.
А. Я хотів з тебе поржати, а потім глянув, що мені теж.
Well met.
І, в принципі, на цій прекрасній ноті, закінчення квестів, в мене їх поменше на цілих 4 штуки, вау, ото я розумію прогрес, ми будемо закінчувати. Тому до нових зустрічей, ставте вподобайки, підписуйтесь, поширюйтеся, друзі, в соцмережах, ну і за бажанням можете підтримати канал фінансово на картку Монобанку або на дяку. Так, і монтажер зможе собі купити пачку вафель Артек, ну і в мене є Discord сервер.